Вітаю! Українці масово клепають меми на ту ситуацію, яка сталася в Вашингтоні. Ну, меми ці, зрозуміло, якого характеру. Там поганий Діджі Венс, Джей Ді Венс, там поганий Трамп, там поганий той, хто за костюм запитав, ну і так далі. Ну, це зрозуміло. Частково це стокгольмський синдром, частково це образа за те, що за нас не хочуть вписуватись, продовжувати вписуватись. Частково це нерозуміння, як можна було нам наобіцяти, а потім нас так кинути. Ну, в Сполучених Штатах Америки змінився президент, а ми виявились до цього не дуже готовими. І абсолютно не мали комунікацій з Дональдом Трампом. Крім хейту в українських засобах масової інформації, серед журналістів, експертів та й серед чиновників важко було знайти людей, адекватних відносно майбутньої Америки з Дональдом Трампом. До останнього дня, до останнього ставили на Камалу Харріс. Що було б в Україні при Камалі Харріс, краще свідків не запитувати, бо вони відповіді на це не знають. Їм просто не подобається Дональд Трамп, а що було б при Камалі Харріс, вони думати не хочуть. І ви знаєте, я сьогодні запропонував гарну модель, ну, як мені здається, гарну. В Україні потрібно просто провести персоніфіковане опитування, фактично, за війну чи за дипломатію. І всі, хто за війну, автоматично мають бути мобілізованими. Якщо вони за кордоном, вони мають бути автоматично екстрадованими. Тобто Україна дає запит на цих людей, їм зупиняють всю допомогу і екстрадують до України для мобілізації в Збройні Сили України. Отак буде чесно. А то я бачу зараз українці от пишуть в коментарях на різних пабліках, і в мене, і не в мене. Переходиш на їх профілі. І такі, знаєте, от за війну. От знову сирена. Вчора не було, до речі. Ну, було там якось так щось не так, щоб дуже, а сьогодні знову вже. І в Запоріжжі трагедія. Так ось, переходиш на профілі цих людей. Той в Італії, той в Португалії, той в Іспанії, той в Штатах. І вони такі всі за війну, і вони так хочуть воювати. Переходиш ще в профіль, тому 18 років, він не підлягає мобілізації. Так от я пропоную прибрати і стать, і вік, і місце знаходження. Проголосував за війну. Автоматична мобілізація. Нема тебе в Україні? Автоматична конфіскація всього, що в тебе є в Україні, на користь Збройних сил України. Незалежно від того, що ти, хто ти, де ти, як ти.
Ну, я не про це. Я про те, що українці клепають меми. Це дуже добре, ми виражаємо свій протест, ми виражаємо своє фе. Ну, я не думаю, що Дональд Трамп або Джей Ді Венс, або Ілон Маск читають українські пабліки і дивляться на ті меми, які ми клепаємо. Часто вони ще й українською мовою, вони українську мову не знають і вчити її точно не будуть. Чи нас це заспокоює? Ну, можливо. Можливо, нас це робить якось трішки емоційно стабільнішими. Ну, чим більше мемів ми зробимо, використовуючи там штучний інтелект, чи самі намалюємо, ну, тим краще. Знаєте, нахамив комусь, так і легше тобі стало жити. Але виявилось, що ці всі слова підтримки, які вчора масово були на фоні того, що відбулось, вони сьогодні ну, от, якось розчиняються таким холодним душем. І ось, будь ласка, читаємо. Генсек НАТО Марк Рютте порадив Зеленському знайти спосіб відновити відносини з Трампом. Це той Марк Рютте, який вчора вже написав, як він на боці Володимира Зеленського, на боці України, там висловили підтримку купа із них. Ну, от уже порадив, порадив, порадив. Далі. Дуда, президент Польщі, це той, що брат, кум, сват, там, Люблінський трикутник і так далі. Також заявив, що не бачить іншої сили в світі, крім США, яка може зупинити російську агресію проти України. Ну і на додачу, ну, вишенка на цьому всьому тортику, якщо хтось думає, що мемами можна налякати Трампа, або там невеликими протестами в Сполучених Штатах Америки, де частина якраз українців виходять десь попротестувати, вони так можуть допротестуватися, що їх екстрадують до України, а тут їх мобілізують, бо в них відстрочок немає від мобілізації. Так ось, адміністрація Трампа одноголосно висловилась за припинення переговорів із Зеленським. Радник Трампа Волц. Це той Волц, який потім зайшов у кімнату, де була наша делегація, і наші говорили, що чекали чи то 40 хвилин, чи то годину, і просили відновити підписання угоди, але зайшов Волц і сказав: все, ви маєте покинути Білий дім, все. Навіть не погодували, хоча я не розумію, ці годування – це таке діло, це вже так в кінці там, всі ж не такі, щоб не з голодного ж краю. Ну, коротше, ви зрозуміли, ви маєте покинути Білий дім, все. І інформація про те, що українська делегація все-таки чекала і просила повернутись до формату перемовин, вона з'явилася вже після того, як масово Масово пішла підтримка з Європи, висловлення, ну, підтримки України. Інколи вживали слово і Зеленський, і президент, але більше все ж таки з народом України, тобто висловлювались дуже обережно. До речі, той же самий прем'єр Британії, у якого сьогодні був Володимир Олександрович, доволі обережно висловився. Сьогодні щось там знову підписали на кілька мільярдів. Ну, це все дуже добре, ще раз повторюю, але ситуацію це не вирішує. Тобто, якщо ми вирішили, що гроші будуть воювати, то гроші не будуть воювати. Воювати можна армією, і в цьому є певні проблеми, вчора Джей Ді Венс про це сказав. Воювати можна зброєю, а з цим теж є певні проблеми. От зараз знову атака на Київ, а до патріотів все менше і менше припасів, а припаси роблять тільки в Сполучених Штатах Америки. І воювати можна, коли в тебе є щось набагато сильніше, ніж у твого ворога, якщо він тебе переважає кількісно. І от за цим усім у нас є проблеми. І Трамп вчора про це сказав. Your country has trouble. Тобто твоя країна має проблеми, ти маєш проблеми. І потрібно це зупиняти. На що Володимир Олександрович сказав, що яка дипломатія, про яку дипломатію ви говорите, якщо Путін багато разів порушував дипломатичні штуки. Ну, з цього можна зробити висновок, що альтернатива – це війна. Ну, а раз війна, то готуємось тоді до повної тотальної мобілізації. Особливо я все ж таки хотів би, щоб мобілізували тих, хто надзвичайно хоче саме такий сценарій. Тому, як на мене, варто в Україні провести персоніфіковане голосування. Це можна зробити через Дію. І кожен громадянин України повинен мати можливість подивитися, як проголосували інші люди, ну, які його цікавлять. Це має бути публічний реєстр. Проголосувала людина за війну, вона має бути в Збройних силах України. Незалежно від віку, статі і всього іншого. Від 18 до 70. Ну, чи там до 65, коли там на пенсію йдуть, ото до пенсійного віку. Незалежно, ще раз повторюю, ні від чого. Це буде чесно. Бо не дуже чесно, коли сидить людина, жіночка чи чоловік за кордоном і відправляє, і говорить про те, як в Україні повинна бути далі війна. Бо дипломатія, вони вважають, що це не підходить. Ну вони сидять там, сплять спокійно, п'ють каву і чомусь за війну в Україні. Таких людей за кордоном небагато. Вони є і в Україні такі люди. Тому я й пропоную. Ті, хто в Україні, ті одразу потрапляють під мобілізацію, а ті, хто за кордоном, мають бути екстрадовані до України.
Це чесно? Це чесно. І це буде демократія. Кожен відповідає за свій вибір. Сам. А не нав'язує свій вибір комусь. Сам не воює, а інший воює і гине. Це несправедливо. А ми ж за справедливий мир. Ми ж за справедливе суспільство. Оце буде справедливість. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, можна також стати спонсором каналу.